Вітаю вас на уроці для шостого класу. У нас урок біології, і я вчитель біології Ірина Юріївна.
Школа — це кайф.
Я чувствовала себя губкой, которая вот хочет впитать абсолютно всю эту информацию.
Тема нашого уроку сьогодні буде хвощі і плауни.
Біологія, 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 а, наука про життя. Біологія — це біологія, біологія, а, наука про життя. Клітини, рослини, тварини, щоб було зрозуміло для кожної дитини. Пестики, тичинка, починається життя. Це біо, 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 біологія.
І на початку спробуйте дати назви рослинам на малюнках. Будь ласка, прошу.
Подсолнух.
І так, цифрою шість – соняшник.
Соняшник.
Так, будь ласка, далі.
Сейчас еще. Так можно ему перевести.
Так, номер п'ять — це папороть.
Папороть, абсолютно вірно.
Так, номер чотири — це ялинка. Ні, це хвойне дерево.
Це сосна.
Так, це сосна. Там ще е, трошки схоже на кедр, але це не він, певно.
Так.
Друге. Плавун.
Плавун, абсолютно вірно.
А у мене поганий зір, то другий мені, знаєш, на що схожий?
На що?
Те, що ти любиш до м'яса додавати, коли ми готуємо.
Розмарин.
Так, на розмарин.
Так, продовжуємо, будь ласка.
Так, номер три це... Як буде єль?
Хвощ.
А, це хвощ.
Це хвощ.
Теж хвощ?
Хвощ. Так. І
Ага.
А номер один не бачу
спробуйте вгадати номер один.
Перше. М-м.
звідси, але схоже на листи. Е... Ні, це не вони.
Так.
<laughs> На лист.
Ми вже знаємо з вами, що це мохи.
Шосте – це соняшник, а перше – мохи.
І так, це мохи. Перевірте, будь ласка, вашу версію. І так, у нас є мох, є плаун, є хвощ, є соняшник, папороть і сосна. Спробуйте з'ясувати, а що поєднує всі ці рослини між собою? Що ж між ними спільного? Звісно, приходить на думку, що всі вони зеленого кольору, всі вони фотосинтезують і всі вони є вищими рослинами. Ми з вами це вже пам'ятаємо. Всі вони є вищими рослинами. Подивіться, будь ласка, всі вищі рослини мають тіло почленоване на вегетативні органи, і ці органи утворені багатьма різними тканинами.
Давайте з вами пригадаємо. І так, вищі рослини – це рослини, які включають в себе групи мохи, плауни, голонасінні, покритонасінні, папороті і хвощі. Покритонасінні мають іншу назву – квіткову. Пригадайте, будь ласка, наш соняшник. І правило таке. Тіло вищих рослин почленоване на вегетативні органи і утворене різними тканинами. Ми з вами повторили те, що ви вивчили на попередніх уроках. Все живе прагне лишити нащадків. Все живе має одну із ознак життя – розмноження. Тому ми з вами зараз бачимо на дошці цикл розмноження, характерний для всіх вищих спорових рослин. Для тих, хто забув, я його нагадаю вам. І так, статеве покоління. Статеве покоління – це те покоління рослин, на якому утворюються статеві органи, в яких, власне, формуються чоловічі і жіночі статеві клітини. Чоловічі і жіночі статеві клітини, ми з вами пам'ятаємо, називаються гамети. Гамети після свого злиття утворюють єдину клітину, яка називається зигота. І саме з цієї клітинки починає життя майже, починають життя майже всі живі істоти на нашій планеті. І так, із зиготи виростає нестатеве покоління. Запам'ятати дуже просто. Нестатеве покоління розмножується нестатево. А ми з вами пам'ятаємо, що спеціальні клітиночки для нестатевого розмноження називаються спори. І утворюються вони у спеціальних органах, що вищі рослини вже мають добре сформовані. І нарешті із спори виростає статеве покоління і цикл завершується. Таким чином іде неперервне повторення двох етапів у циклі – статевого покоління і нестатевого покоління. Отже, правило таке. Статеве покоління утворює статеві органи, в яких формуються чоловічі та жіночі статеві клітини. Нестатеве покоління утворює спори, якими здійснюється нестатеве розмноження. Зверніть увагу, статеве покоління, статеві органи, статеві клітини. Нестатеве покоління, нестатеві клітини і нестатеве розмноження. Вони чергують одне одне. На попередньому уроці ви знайомилися із мохами. Швиденько нагадую, перед вами все основне, що ви маєте пригадати з цієї теми. І так, найпоширеніші мохи в Україні – це зозулин льон і мох сфагнум. На прикладі зозулиного льону я вам зараз нагадаю, як же ж відбувається статеве і нестатеве розмноження. У мохів є одна особливість. Подивіться, будь ласка, у мохів пануюче покоління, тобто те покоління, яке ми з вами чітко бачимо, яке фотосинтезує, яке забезпечує всі функції, основні функції рослини, це покоління є статевим. Ось ми малюємо мох. Я вам нагадую, що в цього статевого покоління немає коренів, адже мохи – це найпримітивніші за будовою вищі рослини. У них є спеціальні вирости, які називаються ризоїди, нагадую це слово. Ризоїди. Так. І зверху, ось тут мох має, принаймні зозулин льон, має розташовані статеві органи. Таким чином, статеві органи, і ми маємо статеве покоління. Пануючим, фотосинтезуючим є статеве покоління. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб відбулося розмноження мохів, на їх е, статеві органи обов'язково має потрапити краплиночка води. Краплиночка води, адже ми пам'ятаємо, що сперматозоїд, він не має крильць, він має лише джгутик, яким пересувається. Тому для того, щоб він потрапив до яйцеклітини, йому потрібно що? Краплинка води, по якій він туди перепливе. Тому мохи і всі вищі спорові рослини розмножуються в основному у вологих місцях для того, щоб відбулося запліднення. Без цього розмноження не відбудеться.
А як він потрапляє у воду?
Випадає роса, випадає дощ, конденсується, і
Тобто у всіх краплях води є...
в цих краплях води немає. Є друга рослинка, друга рослинка, друга рослинка. В даному випадку, нагадую, ці рослини будуть називатися, в даному випадку вони будуть називатися дводомні, тобто будиночок для чоловічої особини і будиночок для жіночої особини.
Угу.
І коли на них потрапляє краплинка води, ось спільна краплинка води, ось по цій краплинці води сперматозоїди і потрапляють до жіночої особини.
Угу.
Ще раз нагадую, якщо є окремо чоловіча рослина, є окремо жіноча рослина, такі рослини називаються дводомні, два будиночки для чоловічої і для жіночої істоти. Якщо ж на одній рослині, нагадую, це буде однодомні рослини. В одному домі і чоловіча, і жіноча особина. І так відбулося запліднення. У нас з вами зараз на статевому поколінні починає просто за рахунок статевого покоління, просто на ньому починає рости ось така штука. Подивіться, будь ласка, ось це коробочка, це спорангій, в якому всередині дозріває величезна, величезна кількість спор, які в суху погоду коробочка дозріває, розтріскується і спори розсипаються. Таким чином ми з вами бачимо знов-таки цей цикл. Таким чином мохи в суху погоду Коли немає дощика, вони висипають свої коробочки спори і таким чином поширюються по нашій планеті. Таким чином ми можемо з'ясувати, що оця частинка рослинки – це у нас пануюче, пануюче основне фотосинтезуюче покоління, да, буде статеве, а оця частинка буде яке покоління?
Нестатеве.
Нестатеве. Нестатеве покоління. Так, пригадуємо далі. Мох сфагнум. Чий це мох знаменитий, чим він такий нам відомий? Подивіться, будь ласка, ризоїди не можуть, це не корені, вони не можуть забезпечити повноцінне е, всмоктування води. Тому мохи не мають повноцінних провідних тканин, вони їх взагалі не мають. І в них є спеціальні листочки, подивіться, будь ласка, ось листочок під мікроскопом. Ось ми бачимо живі зелені фотосинтезуючі клітиночки і мертві клітиночки, які накопичують, вбирають в себе водичку. Тому е, мохи, особливо сфагнум, вони в місцях, де є якесь пониження, да, пониження, вони е, накопичують величезну кількість води і створюють болота, тобто утворюють явище заболочування ґрунтів. Е, В результаті того, що мох ще й виділяє оці сфагнові мохи або сфагнові болота, їх навіть називають, виділяє у цю водичку спеціальну речовину, що зупиняє розмноження бактерій, мох не гниє, його рештки накопичуються, пресуються, швидкість дуже невеличка, один сантиметр за, рі... за сто років, дуже-дуже повільно. І утворюються ось такі торфові поклади.
Торф.
Ось так виглядає торф, це суха частинка, вже спресована багато тисяч років для того, щоб, власне, отримати ось таке, таку корисну копалину, горючу корисну копалину. Так, якщо ви е, спробуєте підрахувати, спробуйте підрахувати, якщо за сто років це один сантиметр, е, товщина покладів торфу може сягати до півтора метра. Скільки часу займає формування такого покладу?
За сто років один сантиметр? Угу.
Півтора метри. Скільки ж часу займає?
Ну, умножить на сто п'ятдесят нужно.
Спробуйте порахувати.
Да? Півтора метра — це сто п'ятдесят сантиметрів? сто п'ятдесят сантиметрів. Ну, ось сто п'ятдесят сантиметрів помножити на сто років.
Так, півтора метри. Абсолютно.
Скільки це буде в нас? сто плюс ла-ла-ла, сто п'ятдесят, п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч років. І так для формування сучасних покладів торфу в Україні знадобилося майже п'ятнадцять тисяч років. Але ми переходимо з вами далі. І тема нашого уроку сьогодні – плауни.
Уявіть собі нашу планету шістсот вісімдесят мільйонів років тому. Це кінець так званого девонського періоду. Болота, невеличкі е, водойми, теплий клімат, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, ніяких перепадів температури. Тільки уявіть собі, на полюсах квіт-, е, ростуть величезна кількість рослин, рослини велетенські, рослини деревоподібні. Ось подивіться, ми бачимо тут хвощі, бачимо, які велетенські деревоподібні плавуни. Так, і так, яке ж значення плауни мають для нас зараз? Як ми можемо порів-, по-, поєднати оці давні велетенські дерева, рослини, які існували шістсот вісімдесят мільйонів років тому, і, подивіться, будь ласка, феєрверк, пігулки і кам'яне вугілля. А все це між собою дійсно пов'язано. І так, почнемо з того, що плауни вперше почали використовувати, до речі, почали їх використовувати на території Китаю, додаючи спори плауна, адже ми пам'ятаємо, що ми розбираємо спорові рослини, і вони розмножуються спорами. Почали додавати до спеціальних сумішей і додаючи, додаючи туди різні метали, винайшли феєрверк. Тобто спори наполовину складаються із олії, нагріваючись у вогні, вони різко вибухають, і маленькі частиночки того, що додавалося в ці, е, в ці суміші, вони ось утворюються ось такі, е, піротехнічні засоби.
А хто перший винайшов фейерверки?
Е, за, ну, взагалі-то вважається, що першими були китайці.
Китайці? Чи ні? Цікаво. Китайці, так? Ага. А...
Так, пігулки. На сьогодні спори використовують як покрив для пігулок, для того, щоб зробити їх менш гірки, менш гіркими, для того, щоб можна їх проковтнути. А, крім того, цю ж, ці ж спори використовуються у найкращих, для найдорожчих, для найтендітніших діточок. Це присипка для маленьких дітей. Їй і теж додають спори, бо вони містять майже наполовину складаються із олії.
Угу.
І кам'яне вугілля, подивіться, будь ласка, ось такі поклади. Вони сприяли тому, що дерева падали, не перегнивали, накопичилося, накопичилося, пресувалося, заносилося мулом, заносилося піском і врешті-решт утворилися сучасні поклади кам'яного вугілля, якими ми з вами сьогодні і користуємося. Тепер давайте познайомимося з плаунами, які є на території України.
Угу.
Подивіться, будь ласка. І так, плаун-баранець має такі дуже як е, на, на хутро баранця схоже, подивіться, такі кругленькі, закручені, да? І це, е, значить, у нас е, Рослина, яка поширена в основному у хвойних лісах, знов-таки вологі ліси. Так? І плаун булавоподібний, подивіться, будь ласка, у нього е, спороносні колоски, ті місця, де дозрівають спори, тут же не коробочки, як було у мохів, не коробочки, як було у мохів, а спороносні колоски, оці спороносні колоски, вони і якраз утворюють ось такі органи для утворення спор. Але тут є одна, один маленький момент. Зверніть, будь ласка, увагу. Якщо у мохів пануючим поколінням було статеве, тобто фотосинтезуюче, основне, яке забезпечує живлення і розвиток повноцінної рослини, то у плаунів пануючим поколінням буде нестатеве покоління. Нестатеве – це їх суттєва відмінність. І спори у них дозрівають знов-таки на поверхні цього нестатевого покоління і утворюють ось такі колосочки, які ми називаємо стробіли, або просто, можна казати, колосочки. Так, цикл розвитку плаунів, знов знайомий вам цикл, да, ми його вже сьогодні пригадували. І так, спори, е, у нас є пануюче покоління, да, це нестатеве покоління, спори утворюються у спорангіях, органи, де утворюються спори. Спора, спорангій, спору утворюю. Далі, із спори виростає статеве покоління, маленька, маленька, маленька ниточка, маленька, маленька, зелененька ниточка. У плаунів ця зелененька ниточка, вона нагадує водорість, зовні нагадує водорість, може розвиватися до десяти років. До десяти років, аж поки на ній, аж поки на ній не утвориться органи для статевого розмноження, не утворяться гамети, потім не утвориться зигота і не виросте нове нестатеве покоління.
А який розмір цієї рослини?
Розмір цієї рослини, якщо, власне, плаун-баранець має розмір приблизно, ну, ось, як моя долоня.
Ага, і він такий маленький, росте.
До речі, ця рослина, да, ця, ну, це, віч, це трав'янисті, вічнозелені, багаторічні рослини.
Скільки він років може рости? Угу.
Так, ще одна особливість, ще одна особливість. А, стебло стелиться по ґрунту. І стебло вилчасто галузиться. Слово вилочка означає, що воно буде ділитися ось таким чином. Це характерна вилочка. Ось буде ділитися на два. І ще воно буде стелитися по землі. Ось так приблизно це буде виглядати. І зверху спороносні колосочки. Ось так виглядають плауни.
І рослина-завойовник. Це якась рослина-завойовник. Так?
Ні, це рослина не завойовник, це наша рідна рослина.
Так, тож ми маємо запам'ятати. Плаун фотосинтезує нестатеве покоління, тому це покоління пануюче. Спорангії зібрані у колоски, знаходяться вони на поверхні нестатевого покоління, тобто це частина нестатевого покоління. Додаткові корені, які ростуть від стебла, що стелиться по ґрунту. Лускоподібні листки, дрібні-дрібні лускоподібні листочки і, звісно, повзуче стебло, яке вилчасто галузиться. Наступним розділом нашого уроку ми з вами знайомимося із хвощами. І так, всі ви рано навесні, мабуть, бачили, що з ґрунту з'являються ось такі незрозумілі буруваті вирости, буруваті пагони. Розказую вам секрет. Це весняний пагін хвоща польового. Основне призначення цього пагона – розсипати спори, які в ньому дозрівають, він слугує виключно для нестатевого розмноження. Подивіться, будь ласка, кореневище, яке є видозміненим пагоном і зберігається в ґрунті, воно зимує і не просто зберігається, воно має ось такі бульбочки, які накопичують поживні речовини, коли, подивіться, красивий, зелений, вже звичний нам з вами літній пагін все літо фотосинтезує, накопичуючи крохмаль у цих бульбочках. Коли взимку відмирає літній пагін, тобто в кінці літа восени відмирає літній пагін, то рослина зимує і навесні, не фотосинтезуючи, а за рахунок запасу оцих бульбочок починає розвиватися весняний пагін, який і починає розкидати спори.
Це як у ведмедів.
Чому? Чому він має розкидати спори? Подивіться, будь ласка, на фотографію. Ми бачимо оці пагони і бачимо, що рослини інші, які ростуть поряд, тільки-тільки починають проростати. Яке це має значення? Спори розкидати треба якомога далі. Якщо б це було зроблено пізніше, то високо виросла трава і спори просто так далеко не розлетілися. А для того, щоб спори розлетілися, подивіться, будь ласка, у кожної спори є спеціальні чотири пружинки. Вони називаються елатери. Ці спори скручені, ці пружинки скручені. Як тільки стає суха погода, ці спори починають підсихати і як пружина із силою розкриваються, із силою розкриваються і відстрелюють на кілька сантиметрів, іноді навіть на кілька десятків сантиметрів від рослини, від оцього спороносного пагона. Таким чином хвощ поширюється, має ось такі спеціальні пружинки.
А що стосується його особливостей будови, подивіться, будь ласка, фотосинтезує пагін. Оце все пагони. Листочки у нього у вигляді ось таких невеличких лусочок. Листки не фотосинтезують. Рослина фотосинтезує повноцінними пагонами. І знов-таки, так само, як і у плаунів, це є нестатеве покоління. Тобто пануючим буде теж нестатеве покоління. Так,
Ви знаєте, я тепер по-іншому буду ходити по лісі. Буду шукати плавуни, буду шукати
до речі,
Хвощі.
хвощі. Так?
зверніть, будь ласка, увагу. Хвощ польовий, який зустрічається в Україні як злісний бур'ян, його всі намагаються на полі позбутися, є індикатором кислих ґрунтів. Крім того, він накопичує в собі кремній, який можна використовувати, якщо у вас немає поряд якоїсь ганчірки, щоб помити посуд. Його можна використовувати для миття посуду. Особливо добре його використовують в походах для миття казанків. Найкраще пристосування, спробуйте при нагоді.
Поход.
Цикл розвитку хвощів. І так, в цьому циклі ми з вами бачимо вже більше малюнків і менше позначок. Давайте спробуємо самі їх відновити. І так, статеве покоління – маленький заросток, якого практично не видно. Він дуже маленький, його життя не тривале, але на, на ньому утворюються статеві органи і формуються, в статевих органах формуються гамети. Після запліднення утворюється клітина, що називається зигота.
Зигота.
Із зиготи, подивіться, будь ласка, на малюнок, виростає яке покоління? Статеве чи нестатеве?
Нестатеве.
Нестатеве, абсолютно вірно, це правильна відповідь. Нестатеве покоління – оце є спороносний пагін, тому в спороносному пагоні ось тут зверху формується
Е, спора.
Оці штучки.
спори. Абсолютно вірно, ми бачимо спори із елатерами. Пригадайте, ми це знаємо. Навіщо потрібні пружинки?
Щоб як най, ем, далі, найдалі розліті, роз, розлетітися в різні боки.
Найдалі розлетілися в різні боки ці пружинки. І нарешті з цих спор виростає статеве покоління і цикл завершується. І так ми маємо запам'ятати. Фотосинтезує стебло літнього пагона. Спорангії збираються у так звані колоски. Пригадайте весняний пагін. Є додаткові корені, які ростуть від стебла. Є лускоподібні листки, які не фотосинтезують, і кореневища із бульбочками, які накопичують поживні речовини на зиму. І так, перевіряємо здобуті знання. Перше питання.
Назвіть корисну копалину, яка утворилась здебільшого за рахунок відмерлих решток моху.
Торф.
Варіанти відповідей. А. Діатоміт, Б. Вапняк, В. Торф, Г. Кам'яне вугілля.
Торф чи що?
І так, правильна відповідь
Б. Торф.
В.
Це українська, не англійська.
Торф. Далі. Що таке заросток? Питання трошки складніше, адже ми з вами вперше сьогодні почули цей термін. Це відповіді А. Частина пагона, Б. Особина нестатевого покоління, В. Так інакше називають спору і Г. Особина статевого покоління.
Так, давай піду- поміркуємо. Заросток — це те, що з'являється перше. Тобто це повинна, це повинна бути ч- або частина пагона.
Так, це нестатеве покоління. Особина нестатевого покоління, е, варіант Б.
А я думаю, що це більше частина пагона може бути. Певно, так.
Так, повертаємося до нашого малюнку.
Зараз тут.
І так, хто ж таки заросток? І правильна відповідь – це Г.
Я думаю, що... ч-
Особина статевого покоління.
А, він такий, так?
Та-дам!
Так, і третє питання.
Двійка тобі і мені.
Які корені мають хвощі та плауни? А. Бічні, Б. Головні, В. Додаткові, Г. Дихальні. Даю підказку. Ці корені ростуть від пагона. І так, ваша відповідь?
М, Отже, точно додаткові, певно.
Абсолютно вірно, це додаткові корені. Наш урок закінчено, дзвоник пролунав. На все добре, до зустрічі!
Дякуємо.
Дякуємо. І, по-перше, я хотів сказати вам спасибі за можливість е, з'явитися знову у школі. Це були дуже цікаві часи. Ось, аж захотілося до їдальні сходити та взяти піцу шкільну.
Ну, ти як завжди.
Ось, чи може ще чогось, компотика.
В школьные годы ты подходишь к этому неосознанно, э, к той интересной информации, да, которую тебе дают. Ты что-то в одно ухо влетело, в другое вылетело.
Поки ти вчишся, ти не дуже любиш школу, але коли виростеш, будеш згадувати ці часи як одні з найвеселіших та найкращих років.
Я мужу говорила: так, милый, вот видишь, если мы с тобой пойдем в поход, и нужно будет мыть кастрюлю, мы теперь э, знаем, каким именно эм, <laughs> растением мы это можем сделать.
Школа — це кайф.
Но потому что мышца... А... <gasps> Мась, почему? <laughs> Потому что воздух попадает в легкие. Да, никого не слышу. Так, хорошо. Котик, <laughs> иди мне помогай. Правильно, нет? <laughs>
Е, У павука вісім ніг.
Э, потому что кто-то забыл его поставить в холодильник? <laughs> Но из скисшего молока можно сделать отличный домашний творог.
Ну, звісно, ви ж згадайте, згадайте, це був вірш «Папороть цвіте». Так, звичайно, цвіте. А, а, його шукали, це міф. Ага.
А каменный уголь <laughs> образовывается через а, много очень лет э, от м, хвощей, э, плющей и там еще каких-то растений. Э, точно сказать не могу. <laughs>